Доброго дня! Давайте сьогодні розглянемо питання вибору фільтрувального респіратора. Фільтрувальні респіратори – це останній бар'єр для захисту працівників, якість яких є запорукою збереження їх здоров'я, і тому, купуючи їх, особливо для захисту від COVID-19, кожен задумується про його якість. Справжній він чи ні? Відповідь на це питання <clears throat> дозволить бути впевненим у власній безпеці. Ви знаєте, що проблема неякісних фільтрувальних респіраторів притаманна кожній країні, навіть у Сполучених Штатах Америки, де знаходяться світові лідери з виготовлення засобів індивідуального захисту органів дихання, та існують потужні центри з перевірки їх якості, такі як NIOSH, CDC, <clears throat> регулярно з'являється інформація про несумлінних виробників і неякісні зразки. Отже, як визначити якісну фільтрувальну півмаску? На що потрібно звернути увагу? Зауважимо, що кожний сумлінний виробник відповідно до технічного регламенту засобів індивідуального захисту органів дихання повинен запровадити систему управління якістю продукції відповідно до вимог ISO 9001, яка дозволить контролювати технологічні показники фільтрувальних респіраторів на кожному етапі його життєвого циклу, починаючи від проєктування і розробки і закінчуючи використанням. Отже, існує 4 способи для провірки якості фільтрувального респіратора. Перший – це огляд зовнішнього вигляду, який дозволить переконатись у відповідності маркування і наявності всіх необхідних конструктивних елементів, властивих фільтрувальному респіратору. Відповідно до вимог <clears throat> технічного регламенту засобів індивідуального захисту, на кожній півмасці повинна відображатись інформація щодо ідентифікації виробника, моделі, класу її захисту, знаку відповідності, вказівки щодо застосування та номер національного стандарту, якому відповідає продукція. Відсутність цих надписів, їх нерозбірливість, помилки свідчать про підробку. Другий спосіб – це визначення кількості фільтрувальних шарів. Здебільшого півмаска виготовляється з трьох прошарків спеціальних матеріалів. Перший, зовнішній, виконує функцію захисту від механічного пошкодження, забезпечує стійкість до деформації, а також необхідний для видалення з повітряного потоку найбільш крупних аерозольних частинок пилу.
Другий, фільтрувальний, призначений для очищення повітря від шкідливих аерозолів, визначає ступінь захисної ефективності респіратора. У півмасках другого і третього класу захисту цей прошарок додатково може збільшуватись на 2 або 3 фільтрувальні шари різної щільності упакування для забезпечення відповідного класу захисту і терміну захисної дії. І останній призначений для вбирання вологи. <clears throat> Третій спосіб один із самих надійних, який базується на використанні фіт-тесту чи кволіт-тесту. І хоча цей спосіб використовується для перевірки відповідності респіратора в виробничих умовах антропометричним параметрам обличчя працівника, що, до речі, вимагає ДСТУ ЕН 529, він допоможе дуже просто виявити підробку. Сутність його полягає у визначенні співвідношення зовнішньої концентрації тест аерозолю до підмаскової, і за рахунок відбору проб і автоматичного їх порівняння можна і визначити неякісний респіратор. Четвертий спосіб – це співпраця з випробувальною лабораторією, де якість респіратора завжди можна визначити на спеціальному обладнанні за коефіцієнтом захисту, опором дихання та терміном захисної дії. Також дуже важлива перевірка доброчесності виробника, яку можна встановити, переглядаючи його сайт, і переконатись у його сумлінності, виходячи з наявності відповідних сертифікатів якості, лабораторних перевірок, відзивів споживачів та партнерів. Дякую за увагу.